У понеділок у рамках нашого інтерактивного опитування «Тема тижня», яке ми проводимо на нашій веб-сторінці, ми запитали вас, чи вважаєте ви доцільним існування смертної кари як найвищої міри покарання? п'ятдесят сім відсотків людей, що взяли участь в опитуванні, вважають смертну кару доцільним покаранням. тридцять три відсотки опитаних з ним не погоджуються і десять відсотків з вас не змогли відповісти на запитання. Нагадаю, що в Україні смертна кара була скасована десять років тому. Це ж саме запитання наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко ставили перехожим на вулицях Києва. Ось результат їх міні-опитування.
Око за око, зуб за зуб, я за смертну кару.
У нас вона скасована, але я за. Є окремі випадки, коли людина йде на цей проступок, е, ну як, преднамірено, чи як можна сказати. І тоді, звичайно, в цьому випадку вона потрібна бути смертна кара.
Дивлячись, в яких випадках. Якщо людині давався шанс якби змінитися, і вона не змінилася, то, напевно, це вже вирок, і можна таки людину засудити до смертної кари.
Я христианка, поэтому считаю, что
Я християнка, і я переконана, що забирати людське життя може тільки той, хто його дав, Господь Бог. Тому я вважаю, що не повинно бути смертної кари.
Ну, как вы считаете, вот эти подонки, которые забирают жизнь людей, они разве заслуживают наказания?
Ну, як ви вважаєте, ті покидьки, що забирають життя в людини, невже їх варто жаліти? Я не впевнений.
Снисхождения?
В Китаї їх розстрілюють, в Америці сажають на електричний стілець, а в нас їх іноді навпаки заохочують і до Верховної Ради обирають.
Я не знаю, честно говоря. Да, нет.
Розстріляти, вішати, то все є вже давним-давно минувше. Мені здається, що необхідно просто зробити е, якусь ін'єкцію, можливо. Можливо, це якийсь є паралітичний газ.
Але проблема смертною карою в тому, що бувають, скажімо, не дуже такі вироки, скажімо, справедливі, розумієте? І потім з'ясовується, що це, може, десь хтось не доглідів, такі от бувають ситуації. Тому оце проблема смертної кари, що людини вже нема, а потім з'ясовується, що це було невірне рішення.
Суди в нашій країні, я до них дуже негативно відношуся, думаю, що вони дуже корумповані. Потрібно спочатку змінити е, правову систему, а тоді вже приміняти смертну кару.
Злочинність зростає з кожним днем, і вона стає організованою і великомасштабною. Щоб трохи навести порядок, то треба як виключну міру повертати смертну кару. Я думаю, що це поможе в якійсь мірі, якщо карати на смерть.
Ну, смертна кара – це екстремальний вид покарання, який під час війни, чи диктатури, чи переворотів, чи е, негараздів соціальних, вже критичних. Е, а зараз навіщо? Довічне ув'язнення, е, роботи тяжкі. Цього достатньо. А там уже йде час і покарання відбувається всередині самої людини.